Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Ну що, останній тиждень 25-го року. І зараз я вам пропоную прогноз на наступний тиждень з 29 грудня і вже по 4 січня 26-го року. Сьогодні з вами захотіла попрацювати оця колода, <laughs> котяча моя, одна з улюбленіших колод. Я буду нею однією працювати. І отака, <laughs> дивіться, які вони, велика і маленька. Да? Оця маленька Пентаро – це тільки старші аркани, колода, яка складається тільки зі старших арканів. І, як завжди, я з нею дістану карту, основні тенденції, основні настрої вашого тижня. А котики мої – це золоте таро чорного кота. Така велика, сама велика колода за розміром в моїй колекції. І вона виглядає трішечки так мультяшно, але на диво вона дуже-дуже гарно відповідає і дуже так, ну, збувається все, що вона мені говорить. Три варіанти сьогодні будуть, і я вам пропоную обрати або за цифрою 1, 2 чи 3, або, дивіться, тут кульки, новорічні кульки, ялинкові прикраси. Червона кулька – це буде перший варіант, рожева – другий варіант і синя – це буде третій варіант. Зараз прогноз на наступний тиждень для першого варіанту, для тих, хто обрав червону кульку. Тож, основні тенденції наступного тижня, основний фон, основні ваші настрої. Так, <laughs> колоду та я вибрала, але вона така велика. Ну, я буду намагатися так розкласти, щоб все вам було видно. Позитив наступного тижня, негатив наступного тижня. Сподіваюсь, його не буде. Карта порада і карта попередження для першого варіанту. Давайте дивитись. Основні енергії настрої тижня. Колесо фортуни. Так, один цикл завершується, новий поворот долі починається. Так воно і є. Один рік йде, новий приходить. На наступному тижні ми не будемо брати глобальні значення, да? Ми не дивимося весь рік, ми не дивимося якісь тенденції взагалі в вашому житті, ми дивимося тільки наступний тиждень. Тож, на наступному тижні все буде відбуватися досить швидко, перемінливо, скажімо так, тобто події будуть змінювати одна одну, якісь просто нові події прийдуть у ваше життя, якісь зміни, бо доля вам несе якісь зміни, щось відходить, щось приходить, ну, в буквальному сенсі, не тільки рік змінюється, а ще щось у вашому житті. І, можливо, вас чекає поїздка якась, да, колесо фортуни часто показує поїздки, тож, можливо, весь тиждень буде присвячений або думкам про поїздку, або підготовкою, або сама поїздка буде на протязі тижня відбуватися. Ну, взагалі, колесо фортуни – це про зміни. І ще про якісь, ви знаєте, шанси, про якісь такі нові пропозиції, які можуть так раптово вискочити вам назустріч. І ваше завдання бути уважними, не пропустити якийсь доленосний шанс. Або не доленосний, а просто на цей тиждень, знаєте, якісь зміни. Можливо, ви плануєте десь зустрічати Новий рік в одному місці, а хтось вам запропонує інше місце або іншу компанію, і, можливо, треба і погодитися, бо колесо фортуни просто так не приходить. Можливо, щось вас там чекає цікаве. Позитив наступного тижня – туз мечів. Туз мечів в якості позитиву каже про те, що ви нарешті приймете якесь рішення остаточно, розставите всі крапки над «і». Те, що, можливо, ви довго сумнівалися або якась справа не рухалася, от на наступному тижні ви вже будете чітко знати, що і для чого вам робити. Тобто прийняття важливого рішення, яке, ну, щось зайве буде відсікати, да, щось зайве ви від себе приберете, от просто відріжете і викинете те, що вам заважає, <coughs> вибачте, те, що вас відволікає. І, можливо, це буде якась розмова така важлива з кимось, можливо, ви відкладали або не наважувались. От на наступному тижні це відбудеться, якась важлива розмова, яка остаточно вам скаже так чи ні, правильно чи неправильно. Ну, якесь ваше вже таке рішення, знаєте, важливе рішення. В якості негативу двійка пентаклів виходить. Негатив за двійкою пентаклів – це коли ви не встигаєте. От не встигаєте зробити всі справи. Я рада, що це такий невеличкий негатив, да, не глобальний якийсь. Я думаю, це така метушня передноворічна, коли ви не все встигнете, або не все встигнете купити, або не всім подзвонити, можливо, подарунки ще комусь ви не встигли купити і не встигнете до Нового року. Нічого страшного, потім пізніше привітаєте чи купите якийсь подарунок. Тобто ваші справи, з якими ви раніше справлялися швидко і легко, останній тиждень, ну, їх, мабуть, буде дуже багато, що ви не зможете все втримати в руках. Крім того, за двійкою пентаклів можлива ситуація, коли ви можете упустити, не помітити якусь інформацію. Знаєте, коли вам в месенджер вивалюється дуже-дуже багато повідомлень і від рідних, і близьких, і по роботі, і з якихось чатів там домових чи шкільних, і ви щось можете впустити, от розумієте? А ця інформація буде важлива, бо там щось змінюється, якісь зміни. Наприклад, відміняється якась зустріч, а ви пропустили це повідомлення і поїхали, і вже приїхали, а там нікого нема.
Чи щось таке ще буде перенесено. Тобто, раз оця карта в негативі, то ваше завдання дуже уважно слідкувати за інформаційним потоком і не пропустити, не обов'язково за всім слідкувати, щоб ви не пропустили важливу інформацію. Ну, здається, все сказала. Карта порада, вежа. Вежа як порада. По-перше, радить вам побільше бувати на свіжому повітрі, виходити з дому, виходити з офісу, гуляти, виходьте з тих чотирьох стін. Вам треба продихатися, можливо. По-друге, вежа в якості поради каже, що, можливо, от мені здається, вона співпадає з тузом мечів, що треба вже щось вирішувати. Як би вам не було страшно, чи боязко, чи, можливо, неприємне, але вам треба щось розрушити, щось завершити. От розумієте, щось у вас таке вже, як ото нарив на шкірі, да? І його треба вже зруйнувати, вирізати. Щось вам заважає, мішає, воно стискає вас, не дає дихати, не дає розвернутися, стискає вашу свободу. Подумайте, про що це для вас. Карта вам радить цього позбутися. І карта позитив каже, якщо ви цього позбудетеся, відріжете від себе, зруйнуєте, видалите як щось зайве, то вам це піде на користь. А карта попередження, дев'яточка пентаклів. Ну, карта каже, що почекайте, розслаблятися ще не час. Ще не час насолоджуватися комфортом, спокоєм і, ну, якимось таким спокійним, безтурботним життям ще не час. Можливо, ви ще не накопичили гроші на нього. Да? І також карта попереджає, не витрачайте зайвих грошей. Можливо, ви знаєте, захочете наступного тижня скористуватися таким висловом, типу, а скільки там того життя, витрачу всі останні гроші там на щось таке. От карта вас попереджає, почекайте, ще не час витрачати гроші, бо вони, мабуть, і не зайві у вас, розумієте? Треба ж подумати, що буде потім, після 4 січня, <laughs> ще ж треба дочекатися наступного поступлення грошей. Тож, не витрачайте зайвих грошей. Якщо можна не переплачувати, не переплачуйте. І, знаєте, не будьте зацикленими, намагайтесь не зациклюватися на своєму особистому комфорті. Можливо, треба подумати ще про якихось людей, які є навколо вас. Отакий прогноз для першого варіанту. Так. І зараз другий варіант, отакий рожева кулька. Спочатку основні тенденції наступного тижня, основні настрої. <clears throat> Так, і сам розклад для другого варіанту. Поки мішаю карти, запрошую вас завітати до мене в Інстаграм до 28 січня. В мене різдвяні знижечки на мої консультації, на експрес-розклади. Заходьте, скористайтеся знижками, вам сподобається. Тож, карта позитив тижня для другого варіанту, карта негатив тижня для другого варіанту, порада для вас і карта попередження. <clears throat> Основні настрої, основні енергії. Зірка. Ну, такі мрійливі будуть настрої. Такі, знаєте, трішечки відірвані від землі. Можливо, також в передчутті Нового року ви починаєте мріяти і будувати, до речі, плани. Можливо, весь тиждень буде присвячений будуванню далекоглядних планів, бо зірка – це щось таке, що не завтра станеться, а перспектива якась. Тобто, можливо, цей тиждень, а особливо період Нового року, ви будете планувати подальший свій наступний рік. Якісь будете будувати плани. Ну і також мрії, надії свої будете от ходити в своїх мріях, чого ви хочете. Можливо, це каже про те, що ви будете весь тиждень загадувати бажання, або просто одне якесь бажання, от будете ходити і просити у Санта-Клауса чи під ялинку якесь бажання. Можливо, ви очікуєте подарунки від когось, і ви прям мрієте про те, що вам подарують. Можливо, ви вже натякали і очікуєте, да, щоб ваша надія збулася. Отакий буде мрійливий тиждень, трішечки відірваний від землі, від реальності, але це приємна, хороша карта. Позитив. Туз кубків. Бачите, там був туз в першому варіанті і тут туз. Туз кубків каже про те, що дійсно буде дуже емоційний тиждень, коли у вас, знаєте, такі імпульси будуть чуттєві виникати, як передчуття чогось такого нового. Це, якби, знаєте, коли ви в очікуванні, в такому захопливому очікуванні, коли у вас серце стискається від якихось радісних передчуттів. Отакий буде у вас позитив. Ну і ще, звісно, туз кубків може казати про якусь закоханість, про якусь романтику. Хтось вам може подарувати подарунок такий, який вас дуже порадує. Бачите, не напрасно ви про щось мрієте. Ви можете отримати те, про що ви мрієте, і ви будете цим дуже-дуже задоволені. І ще за тузом кубків вас може очікувати приємне душевне спілкування з близькими, з родичами. Це карта часто показує родинні такі зв'язки, і коли ви одне одного розумієте, підтримуєте. Дуже хороший емоційно насичений тиждень.
Негатив тижня – король жезлів. Ну, по-перше, негатив вас може очікувати з боку якогось конкретного чоловіка. Він може бути вогняної стихії, це овен, лев і стрілець, або це просто людина така вогняна характером, да? <clears throat> Людина, яка зациклена на собі і хоче, щоб все було так, як хоче він, який намагається керувати вами. Можливо, це ваш керівник чи людина, від якої ви залежите, і він буде, знаєте, так трішечки тиснути на вас, щоб було по його, от як він хоче. Це, можливо, або керівник, або ваш батько, або ваш чоловік, або коханий чоловік, або старший брат, я не знаю, дорослий син. Але ця людина буде намагатися, як то кажуть, перетягувати ковдру на себе. Тобто наполягати, щоб було так, як хоче він, що його бажання – це головніше за ваше, і не буде йти ні на які компроміси. Також це може бути, ця карта може позначати не тільки конкретного чоловіка якогось. Це можуть бути ваші енергії, неважливо, ви чоловік чи жінка, от у вас такі енергії, коли вам треба вирішувати багато чого за інших. От всі вже в такому розслабленому стані, і вам приходиться брати керівництво на себе, керувати процесами і навіть когось підганяти і, ну, знаєте, так, трішечки примушувати. І це вам буде не дуже приємно. Карта порада, п'ятірка жезлів. Ця карта каже, що вам треба відстоювати своє місце, свої права, свої переконання. Якщо цей чоловік на вас тисне і каже: ні, я хочу, щоб було так, як я хочу. А карта вам радить не піддаватися, а відстоювати свої бажання. Тут не зовсім компроміс, а, скажімо так, коли, ну, конфліктна така трішечки ситуація, коли кожен хоче довести, хто більш правий. І от карта вам радить не здаватися і відстоювати свою правоту, свої думки, свою позицію і свої переконання. І ще ця карта радить вам бути на виду, вести себе так, діяти таким чином, щоб вас було помітно. Наприклад, якщо зараз у вас на роботі чи десь, де є ваша діяльність, якщо там підводяться підсумки року, ви повинні себе проявляти, щоб вас було видно і щоб вас оцінили по заслугах. Ця карта може казати про якісь змагання чи екзамени, чи коли ви, знаєте, доводите свою компетентність. І от карта радить прям, ну, виходити на передній план, не боятися, що ви там когось потіснили чи відтіснили, нічого страшного, кожен сам за себе. От змагайтеся і доводьте свою компетентність, свою значущість. І хоч це можливо і в особистих стосунках, не здавайтеся, да, наполягайте на своєму, або в якоїсь соціальної діяльності робіть так, щоб вас було видно, щоб вас помічали.
Карта попередження — король кубків. Ну, попереджає карта: не ведіться на емоції. От хоч у вас в позитиві емоційна карта, але ви повинні свої емоції контролювати. Бо король кубків – це той, хто завжди контролює свої емоції і не дає їм волю. Він може їми управляти. Так що отаке попередження, да? Не дуже занурюйтесь туди в емоції, керуйтеся більше здоровим глуздом, я б так сказала. І третій варіант. Третій варіант, синя кулька, хто її обрав. Так, де наша маленька колода, малюточка наша. Які основні енергії, основні настрої, тенденції наступного тижня для третього варіанта? І розклад для третього варіанта. Бачите, це така колода, яку неможливо мішати горизонтально, тільки вертикально. Вона не поміщається у мене в руках. Так, третій варіант для вас. Розклад. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Основні тенденції тижня – колісниця, такий дуже швидкий, насичений діями тиждень буде, досягнення цілей, перемога в багатьох сферах, кар'єрне зростання, тобто тут іде про взаємодію в соціумі і досягнення своїх цілей. Наступний тиждень у вас буде дуже активний і такий переможний, отак от скажемо. <clears throat> Все, що ви запланували, задумали, ви, скоріш за все, зможете досягнути. І ще такі тенденції основні будуть, що вам треба буде совміщати, сочетати якихось два напрямки, або дві діяльності, або між двома людьми тримати баланс, або між роботою і сімейними справами, або тримати баланс між почуттями і розумом. Тобто отакі будуть тенденції, коли вас буде заносити трішечки, і ви будете всі сили свої покладати на те, щоб втримати оцю серединну таку позицію, щоб вас дуже не занесло. Отакі будуть у вас тенденції основні. Позитив тижня, блазень. <laughs> Блазень тут такий весела киця, бачите? Позитив, тут позитивна карта в позитиві. Тиждень буде легкий, спонтанний, вільний. Ви будете вільні, як вітер. От ви будете відчувати, знаєте, як це взагалі карта, коли починається щось з нуля. От бачите, тут також карти кажуть про завершення попереднього циклу і початок нового. І ви будете цей початок нового року зустрічати з легким серцем, з таким, знаєте, веселим настроєм, коли вам здається, що весь світ перед вами. От ви зустрічаєте новорічний тиждень в позитиві, от в позитивному настрої. І в цьому і є позитив. Ви не дуже, знаєте, зациклюєтесь на справах, не будете зациклюватися на справах. Да? Можливо, навіть ви махнете рукою на ці справи і скажете: а, ладно, свята, заб'ю на все. І от в такому гарному настрої, знаєте, коли легко і свободно, це буде позитив вашого наступного тижня. І ще в позитиві у вас може статися спонтанна, неочікувана раптова поїздка, кудись, знаєте, так раптово вас покликали і ви поїхали, або ви самі раптово прийняли рішення і кудись от з таким маленьким, маленьким рюкзачком за плечима і поїхали. Ну, і ще блазень може показувати дітей, дитячу енергію. Можливо, самі ваші діти, якщо у вас є дітки, або навколо вас є якісь дітки, вони вам принесуть позитив, позитивну енергію або позитивні події. Негатив, шістка мечів. Негатив. Ну, будуть, знаєте, біля вас можуть бути люди, які вам будуть не дуже приємні, але з якими ви вимушені будете спілкуватися. Наприклад, ваші колеги, які вам вже набридли, <laughs> да, і вам нікуди діватися, і вам прийдеться з ними, ну, якось комунікувати, якось ну, спілкуватися, бо ну куди ж ви від них дінетеся. І в негативі буде те, що ви будете це відчувати, що вам це не дуже подобається, але будете так, знаєте, потихенечку, спокійно, не розгойдувати атмосферу передноворічну, будете мовчки там терпіти щось. В негативі буде ще те, що, можливо, якісь новини затримуються, можуть затримуватися виплати, не прийти на картку, ви очікуєте, а вони можуть не прийти. За шісткою мечів в негативі можливо повернення чогось, знаєте, з таким неприємним відтінком, повернення, наприклад, якогось вашого проєкту на дороботку, або замовник поверне ну, проєкт і напише якісь зауваження, да, що треба, ви вже думали, що ви його вже здали, а замовник поверне там якісь недоліки побачить. Це може бути повернення, наприклад, якась посилка, ви відправили, вона повернулася, тот, хто повинен отримувати, не отримав її. Ну, чи ще щось таке, якесь повернення з таким негативним відтінком. Ви можете не знайти інформацію, яка вам потрібна, це також буде в негативі. Ну, такий не дуже великий негатив, неприємно, але нічого страшного.
Карта порада, сімка кубків. <laughs> Карта радить вам розслабитися, сісти за стол, спробувати багато напоїв, але я завжди кажу, тримайте себе в руках. Ну, тут явно кубки йдуть про застілля. Да? Так. І ще за сімкою кубків порада може бути такою, щоб ви, знаєте, помріяли про свої бажання, про свої можливості. Це може бути, знаєте, щось на кшталт карти бажань, коли ви на великий аркуш паперу наклеюєте свої бажання, і ви вже про них мрієте, да? Вони вже є у вашій голові. Їх вже ще поки що нема в матеріальному світі, вони тільки в вашій уяві, але карта вам радить це зробити, загадати бажання, повізуалізувати їх, так, пофантазувати, що буде, коли вони здійсняться. Ще за сімкою кубків карта радить, знаєте, піти кудись, де багато можливостей. Наприклад, там на шопінг, в торгівельний центр, чи пройти, знаєте, такий, як він називається, коли тур по барах, <laughs> да? По барах чи по ресторанах, по закладах, побути в багатьох закладах, скрізь трішечки випити, трішечки поїсти і отримати насолоду від цього. І карта попередження, туз жезлів. Поменше активності, поменше такої, знаєте, імпульсивної такої активності, коли хочеться щось робити. Не треба зараз нічого робити, треба от відпочивати. Вам і блазень каже, розслабся, трішечки попусти оцей контроль, да? Нічого страшного не станеться за цей тиждень. Покинь поки що всі справи, пройдись по <laughs> закладах твого міста, або по різним гостям, да, відвідай своїх родичів багато, сходи в гості, наклей карту бажань і оцю активність таку соціальну, це пов'язано з роботою, саме зі справами, не з легкими такими передноворічними справами, а саме з діяльністю якоюсь. От карта вас попереджує поки що розслабся, от розслабся. Весь розклад каже про те, що треба розслабитися. Потім, після свят, будете працювати. Ну що, мій розклад завершений. Я вам бажаю гарних новорічних свят і прощаюся вже до наступного року.